Отже, вітаю, друзі! У нас сьогодні наступна наша авторка з збірки «Спектроліт» Софія Бех. Поговоримо трішечки про її творчість, творчий шлях, про її твори. Привіт, Софія!
Так, усім привіт, привіт, Ганна.
Розкажи про себе трішечки, про творчість, в якому жанрі ти працюєш, зі скількох років пишеш. Так почнемо.
Ну, пишу ще з таких юних років, коли треба складати листочки а чотири навпіл, там калякати щось, якісь малюночки, і також писати маленькі такі історії. Потім вже більш е, зріло почала писати в старших класах, ну і донині в університетських роках. А в загальному працюю, ну, можу писати щось у, у жанрі фентезі, можливо, якийсь магічний реалізм, якісь пригодницькі такі історії з детективними елементами, звичайно, романтичні лінії, куди без них. Навіть працювала із антиутопією, тому <laughs> я така різножанрова.
Агата Крісті сказала, якщо хочеш написати класно, класний роман, класну історію, то по-любому має бути любовна лінія.
Це точно, вона, вона права.
І плавно переходимо до збірочки. У нас збірочка «Спектроліт», твоїх там декілька творів. Розкажи такі, можливо, якісь, я не знаю, щоб заманити наших читачів, отак, до них якось підвести.
Так, і я взагалі, так як я така різножанрова особистість, то до спектроліту нашої такої супер різножанрової збірки вирішила теж подати зовсім два різних оповідання. Одне з них це таке як фентезі, і інше це містика. Така наша реальність з такими містичними нотками. Стосовно першого, я думаю, у багатьох людей фентезі, особливо зараз жанр ром-фентезі, асоціюється з дуже багатьма кліше.
Мгм.
Ось, і я раніше дуже активно працювала в жанрі фентезі, і цього разу вирішила, що треба щось таке придумати, і вирішила, щоб не було клішовано, спеціально допустити певні кліше і зобразити це в такій манері, щоб кожен знайшов щось із інших творів, міг посміятися. Наприклад, там є такий персонаж, його звати Джек, але він каже, що ніхто його не може запам'ятати його ім'я, тому що він холодний, уїдливий хлопець, який зустрічається в кожному фентезі, який є любовним інтересом для будь-якої героїні. Ось, тому він каже, я, я зрозумів, що ти не запам'ятаєш моє ім'я, можна назвати мене просто Хух, холодний, уїдливий хлопець. І там таких багато смішних, таких комічних елементів з будь-яких фентезі, я думаю, це цікаво, <laughs> як мінімум, просто познайомитися з такою магічною реальністю. Стосовно містики, там я вкладала свій життєвий досвід, так сказати. У мене така мулька, що я боюся темряви.
Мгм.
Ну, зараз це не так активно, але, в принципі, і іноді щось таке, я така тривожна людина, і серед ночі щось може мені так стати дуже тривожно, ніби хтось є в кімнаті, ніби тут я не сама, і хотілося це якось кудись сидіти, таке терапевтичне письмо, можливо. Тому от мені дуже резонує це оповідання, бо багато якихось моїх тривог у нього вкладено. Ну і персонаж такий ніби спокійний хлопець, який хоче бути стабільним пофігістом, але його переслідують такі дитячі страхи, і це теж про якесь дорослішання, роботу над собою і з такими містичними психологічними нотками.
Повтори назву, будь ласка, містичної історії, бо вона цікава для мене.
Ага. У мого страху бурштинові очі. Там персонаж головний Андрій, він твердо переконаний, що у того жахастика, який все дитинство його переслідував вночі, в нього стовідсотково саме ці бурштинові очі, і він ніколи його не бачив, але він завжди відчував його присутність. І все-таки ж в дорослому віці він повертається додому, в ту саму кімнату і знову відчуває його присутність. І переконаний, що все-таки ж в нього бурштинові очі.
Ми з тобою ще так втрапили в один жанр, бо в мене теж одне оповідання з містикою пов'язане. От, тому там ми з тобою втрапили в жанр. Ще хотіла запитати, от в мене два запитання. Перше, це що було в тебе перше, чи поезія, чи проза? І друге питання, це звідки береш натхнення? Ну, таке ніби простеньке, але всім авторам його задають.
У мене завжди була проза така провідна в моєму житті. Ось. Ну, там в мене був невеликий досвід написання якоїсь поезії, але це так було, знаєш, ну так, аби щось писати, бо воно щось там писалося, а, ось. Але насправді, ну, це дуже така низькоякісна поезія, тому я все-таки ж повернулася до того, що мені, ну, набагато краще вдається, і від чого я справді кайфую, це саме проза. Стосовно другого, ой, складно. Зараз в наші часи взагалі складно з чогось натхнення черпати. Тому якісь письменницькі блоки, купа таких думок, що а може це нікому не, не, не треба, не цікаво, і десь було. В принципі, якісь є завжди ідеї в голові, плюс там спілкуєшся з різними людьми, бачиш якісь картинки, чуєш якісь діалоги, щось десь побачила, щось там ще разом склалося в пазлик, і, в принципі, вже є якісь персонажі або ідеї для сюжетів, їхні взаємодії, от якихось таких моментів. Тобто з життя, з творчості, фільмів, інших книг і просто з таких якихось, можливо, навіть де, деколи снів, щось таке насниться цікаве.
Справді це цікаво, звідки черпається натхнення, бо ми говорили теж з Машею, яка у нас теж у збірці. От, і ми перед сном, як лягаємо, ми постійно прокручуємо історії наших персонажів в голові, <laughs> що вони зробили. Чи є в тебе таке?
Раніше було дуже часто, от особливо це от старша школа, такий в мене був потік творчості. Я прям все літо писала кожен день, дві години писала, і я за три місяці написала десь, напевно, сторінок п'ятсот у Word. Творчість йшла через край. І тоді я постійно жила в цьому вимірі з персонажами, була завжди з ними на одній хвилі. Зараз трошки все скудненько в цьому плані, але іноді я себе от якось трошки примушую за це думати, бо якщо завжди чекати музу, то вона може ніколи таки не нагрянути більше. Але так, перед сном буває, я починаю про це думати і, власне, щось буває і придумується.
А що, можливо, зараз читаєш, там, які книги, чи дивишся?
Так, от читаю «Ідеальну незнайомку».
Угу.
Так, знайому тобі обкладинку.
Знайомо, <laughs> знайомо.
А, вона заблюрена, ось.
Не, та, не буду казати, з якою книгою я обмінялася з тобою.
Так, от. Так, так, так. Мені, в принципі, подобається. Наразі трошки письменницький блок, трошки от такий читацький теж блок, але от Меган Міранда, мені, мені подобається, як вона потрохи нас в сюжет заводить. От також якісь такі прийоми письменницькі можна з інших письменників черпати. І ще нещодавно прочитала Стівена Кінга, вперше познайомилася з його творчістю, читала Керрі.
Оу. Оу.
От, то мене теж, власне, надихнув один перс...
<laughs>
два персонажі таких, вони, по суті, як другорядні, але вони, вони мене, коротше, надихнули своєю нездоровою динамікою. <laughs> Я прям така щось, чого мені це подобається?
Мгм. Ну, Кінг взагалі класний для письменників, там дуже багато можна інструментів взяти, прийомчиків якихось, які можна перенести, використати, тому так. Кінг такий психологічний жах. Які наступні в тебе плани творчі, якщо... Ну, але в тебе ти сказала блок, то, напевно, розблочитись.
<laughs> Да, це перше в списку, так, хоп, і далі воно все інше. Але, в принципі, все одно є певні ідеї. Хочу попрацювати. Мені дуже сподобалося з цим обіграванням кліше.
Мгм.
Щось можна взагалі з цим окремо закрутити як цілу якусь книгу, а можливо навіть якусь дилогію. Але в мене якесь відчуття, ніби це десь є.
Мгм.
Або, типу, ну, знаєш, <laughs> я не знаю.
Це все придумали до нас.
Да, я знаю, але думаю, напевно, вже десь, може, щось таке вже є. Треба запитати в чата джі пі ті. <laughs> Можливо, він мені дасть відповідь, чи щось таке є. Але, власне, ось ці персонажі дуже мене надихнула наша, наша збірка, і хочу щось ще якось продовжити, але щоб воно було дотичне, і можна було читати окремо це оповідання, і потім, якщо буде зацікавить ось цей магічно клішований світ з тими елементами іронії, можна прочитати якусь мою наступну працю, якщо мене все-таки ж вдасться її написати, тримаю пальці перехрещеними.
Мгм.
Також щось хочу таке з українською історією пов'язане, можливо, про якихось шляхтичів чи про якихось меценатів, щось таке теж закрутити.
Мгм.
Хочеться фентезі, але не вистачає натхнення трошки на фентезі, але все буде.
Мгм.
Ну, це б насправді було б дуже цікаво, бо в основному, коли письменники беруть, то вони беруть добу козаччини і шляхту якось, ну, це оминається. От, або побічна якась лінія, а от саме, щоб за шляхту, ну, типу, не писали. Тому, та, натхнення тобі на це. Дякую за розмову Софії Бех, дякую, що слухали, і до нових зустрічей.